Вітаю, дітки! Зараз в енциклопедії про любов і дружбу, яку написала для вас Олена Ульєва, буде історія про їжачка, який полюбив свого молодшого братика. Частенько у діток, у яких з'являється молодший братик чи сестричка, виникає проблема. Їм не завжди вдається одразу полюбити цього братика чи сестричку. Отже, послухайте, як це вдалося їжачку. Спочатку у їжачка не було ніякого молодшого брата, а потім раз і з'явився. Принесли з лісу. Маленький, очі заплющені, навіть голочок немає. Їжачок спочатку зрадів, друг для ігор тепер у нього буде. А потім дивиться, як же з ним гратися. Він навіть ходити не вміє, які там доганялки-хованки. А головне, раніше мама з їжачком увесь час була, а тепер батьки молодшим братом зайняті. У возику дитячому його катають, а на їжачка навіть не звертають уваги. «Я теж хочу у возика», – закричав їжачок. «Теж хочу молочко і соску». «Але ти вже великий, – сказав тато, – тому для тебе є відповідальне завдання. Посидь із малюком, поки ми сходимо до крамниці». Їжачок хотів було відмовитися, але не встиг. Мама з татом швиденько пішли. І що тільки вони в ньому знайшли, бурмотів їжачок, розглядаючи малюка. Це через тебе батьки так мало зі мною граються, а от візьму і не буду тебе охороняти. Прийдуть вовки з лисицею та й заберуть тебе. Але малюк так довірливо дивився на нього своїми оченятами, що їжачкові раптом стало його шкода. А що, як справді прийдуть вовки з лисицею? Він навіть не зможе від них утекти, навіть вколоти голками їх не зможе, адже у нього їх немає. Їжачок підкотив возика ближче до будиночка. «Не бійся, – сказав він молодшому братику, – ніхто тебе не забере, я порятую тебе. Відтоді їжачок полюбив малюка, і у того з'явився найголовніший друг і захисник. І з ним нічого не страшно, адже він великий, сильний, адже він старший брат. Ось так. Пам'ятаєте, ми на початку цієї енциклопедії говорили, що любити своїх братиків і сестричок, захищати їх – це все прояв любові.
Ось послухайте, як маленькі братики і сестрички пишаються, коли вони радіють, коли у них є старші братики чи сестрички. Ось вірш називається «Старший брат». Брат у мене хоч куди, завжди виручить з біди, поведе мене в садок, і у парк, і на ставок. Як потраплю я в біду, загублюся чи впаду, він на поміч поспішає і завжди мене втішає. Брат мій лагідний і добрий, він великий і хоробрий. Заздрять друзі малюки, з братом дуже ми близькі. Ось так. Які ж цікаві заняття можна придумати разом із братами та сестрами? Можна пускати мильні бульбашки, ліпити з тіста або пластиліну, будувати з піску вежі та печери, грати разом у хованки, піжмурки і доганялки, малювати, співати пісні, танцювати, робити подарунки для всіх членів сім'ї, готувати смаколики, пускати літаки і кораблики з паперу. А які цікаві заняття вигадаєш ти? Ну, вигадай і зроби, якщо у тебе є братик чи сестричка, то зробіть це разом. А я кажу вам до побачення.